Полтавець Андрій Приходько щодня їздить містом на власному авто у справах.
Я вважаю, що паркувальних місць достатньо, але зростає дуже великий автомобільний потік. А ще є, є велика проблема – це відсутність культури у водіїв з паркуванням.
Аби збільшити кількість паркувальних місць, у Полтаві планують створити додаткові майданчики. Насамперед йдеться про два. Один поблизу зупинки громадського транспорту «Медакадемія», що на вулиці Європейській, а інший на вулиці Котляревського біля яток із квітами та неподалік обласної лікарні, розповів заступник голови громади.
Розглядаємо в першу чергу центр міста Полтави, от така схемка, да, де ми е, бачимо, що необхідно розгрузити центральну частину міста.
Не їжджу за того, що ніде припаркуватися, і буває, мені треба до якоїсь точки доїхати, я не можу тут остановитися, я їду далі. Місць мало, тому що машин додається. Скрізь і тут, і на базарі складно, і в центрі, і на Сінни, і на Дзигіна.
Крім того, при міській інспекції з контролю за благоустроєм планують створити підрозділ, який стежитиме за правильністю паркування. Це додатково п'ятнадцять працівників, розповів Валерій Пархоменко.
На перший крок нам необхідно вісімсот тисяч, це тільки закупівля програмного забезпечення, облаштувати спеціальні кімнати, тому що там є, ну вона повинна бути відповідати певним нормам. Далі, я думаю, десь теж порядка півтора мільйона гривень треба буде для того, щоб запустити. Далі, я думаю, вони підуть на самоокупність. Патрульна поліція не може виписувати протокол про порушення правил дорожнього руху, якщо водія нема в машині. А інспектор має право підійти, виписати штраф, під е- козирьок положити і піти далі.
Я вважаю, це нормальна практика, щоб це була не приватна фірма, особа, а такі, щоб всі гроші йшли до бюджету та до розвин... розвитку інших паркувальних місць. Потрібен бути евакуатор, тому що якщо, наприклад, не може приїхати автобус, не може приїхати прибиральна техніка, не може приїхати швидка допомога або Ем Че Ес, то, звичайно, потрібно ці автомобілі евакуювати.
Як розповів перший заступник голови громади Валерій Пархоменко, концепцію з організації стоянок для Полтави понад рік тому розробили у рамках проєкту «Інтегрований розвиток міст в Україні». Ініціювало та оплатило дослідження німецько-швейцарське товариство джі ай зет. Після облаштування центральної частини міста перейдуть до інших мікрорайонів.
По термінам я вам не скажу, тому що багато чого буде залежати від депутатського корпусу. Ми повинні підготувати проект рішення, і він сьогодні готується. І на найближчу сесію ми внесемо в першу чергу це інспекції, внести зміни, додати саму інспекцію цих людей і вже покласти на них оці повноваження, які вони почнуть розробляти. Це і розмітки, і дорожні знаки, і парковочні місця.
Правила зупинки і стоянки транспортних засобів регулюються Кодексом України про адміністративні правопорушення, а саме статтею сто двадцять два. Найменша санкція – це за частиною першої цієї статті, вона складає триста сорок гривень штраф, і найбільша за частиною шостою від тисячі двадцяти гривень до тисячі семисот гривень. Від початку року патрульні зафіксували триста тридцять сім випадків порушення правил зупинки та стоянки автомобіля. Із них двісті таких порушень було виявлено по вулиці Шевченка.
Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.